Доброго дня, шановні стрільці! Я вас вітаю. Чудовий знак, неймовірний, класний. Сьогодні вже час для вас поговорити про ваш розклад на січень 23 року. У мене щось скрипить моє крісло, але як ви відсвяткували, який у вас настрій, давайте подивимось, як починається рік. У мене для вас є три колоди таро і одна колода оракулів. Ми зараз запитаємо, в кожної колоди ми витягнемо дві карти і подивимося, що робиться в світі. Поради для вас, як завжди, з точки зору позитиву. Розклад є загальний, це означає, що він програється не в усіх, але я думаю, що для деяких з вас буде цікаво почути певну інформацію, певний інсайт. Тому перша колода в нас колесо року. У мене ще он такий різдвяний тут декораж, декорація. І так, для стрільців на січень 23-го року. Перша карта – це в нас розбите серце. Тройка мечей. Тройка мечей, з одного боку, дуже класна карта. Через що вона розбита? Через відносини. Подивіться, дно колоди дьявол. Притом, знаєте, такі відносини, коли і разом не можу, і окремо не можу, і взагалі. Чому у нас серце буває розбитим? Серце буває розбитим, коли очікування і реальність трошки так не співпадають. Можливо, це час побути самому або самій і подумати, а для чого ці мені відносини? Чому я залежу? Взагалі, дьявол – це в нас, да, залежні відносини. Можливо, ви залежні в цих відносинах від людини, можливо, ви залежні від сексу, ви залежні від фінансів, і це розбиває вам серце. Така ситуація, з одного боку, вона, да, розбите серце, давайте там плакати, не знаю, чіпси їсти, морозиво їсти, дивитися якісь романтичні комедії. А з другого боку, це час задати питання, а для чого це воно мені? Взагалі воно мені треба. Вже стрільці, ну, вони не можуть довго якось там сидіти і серце своє спостерігати за ним. Да? Стрільці – це такі активні люди, які постійно діють. Тому задайте собі перше питання. А для чого мені ця ситуація? Чи, можливо, це циклічна ситуація, яка вже багато раз сталася у вашому житті, і ви все ще не можете вийти з цих відносин, з тих залежних відносин? Запитайте себе, Що мені потрібно вивчити в цій ситуації? Ну і вчіть. Оскільки у вас будуть постійно циклічно повторюватися ті ситуації, можливо, з іншою людиною, поки ви не зробите висновок і у вас не буде уроку. Тому збирайте своє серце. Інколи це означає просто, що треба взяти паузу від відносин і просто подумати. Давайте витягнемо ще одну карту, шановні стрільці. Маг. Ну все. Я ж кажу, що стрільці вони просто не можуть довго сидіти і, ну, десь там вити і казати: "Боже, Боже, що мені робити?" Маг – це в нас така чоловіча активна енергія, він творець своєї реальності. Тому, шановні стрільці, творіть, творіть, витворяйте. У вас є взагалі всі інструменти, у вас і чаші, і пентаклі, і мечі, і жезли, ви можете, лемніската вам ще, да, символ нескінченності. Ви можете робити абсолютно все, якщо ви захочете. Ну, посидіть трошки там першого, третього. Я вам дозволяю до четвертого максимально посидіти. На пташок подивіться. Сова. Сова в нас дві сови, да? Сова, філін і ворон. В принципі, це такі, знаєте, сили, от, карти ці тварини, да, означають мудрість, хто там вночі бачить. Ворон взагалі в нас пташка, яка бачить потусторонній світ. Подивіться навколо, а потім творіть свою реальність. Це просто круто. Взагалі, якщо, наприклад, маг – це чудове здоров'я, це може бути практик. Якщо ви є практиком, то це для вас шанс тримати енергію, робити ритуали, ставити захист на себе, взагалі от просто робити чистки, закінчувати цю ситуацію, залежно від фаз Луни, хто езотерик зрозуміє, але просто зрозуміти свої сили, зрозуміти, що ви насправді можете, і ну, ніхто вас там, ніякий дьявол вам не зробить, да, залежних ситуацій, оскільки ви самі вирішуєте. Маг вирішує завжди сам. Подивіться на Мерліна, то в нас ще такий великий маг-волшебник. Вони самі вирішують, коли, з ким, коли. Це може бути також початок певного навчання. Коли ви сказали, що я буду вчити щось нове, да? Січень, початок року, можливо, ви підете в езотерику, можливо, ви вирішите, що ви хочете поміняти свою точку зору на те, що у вас навколо відбувається, і вирішувати самі. Тому дуже класна річ, я вас вітаю, це просто, просто, просто чудово. Давайте подивимося ще на другій колоді, вона називається Göttin in dir, богиня в тобі. І запитаємо, що чекає вогняних стрільців у січні 23-го року. Що ж там буде таке цікаве? Так, дивимось.
Клас! Der Turm, башня. Дуже добре. Турм – це в нас, як я називаю, звіздець по всім фронтам. Взагалі, Турм в нормальній колоді, да, це така ситуація, коли людина живе в зоні комфорту, і їй там зручно. І Всесвіт вже дивиться на нього і каже: слухай, ні, ну це вже все, хорош. Тоді ви бачите, да, на нормальній, скажімо, на карті йде блискавка зверху, і тоді вам Боженька, Кришна, Всесвіт створює таку ситуацію, коли все рушиться. Відносини рушаться, це розлучення, це переїзд, це втрата будинку. Коли вас викидають з зони комфорту, щоб ви зрозуміли, ви можете робити що завгодно. Тут Турм, якщо не помиляюся, це в нас індійська богиня. Зараз навіть подивлюся з хвилинку. Ця книжка, вона буде дуже цікава інформація. Так, це в нас хвилинку. Калі. Калі, це в нас богиня Калі. Бачите, тут у нас також написано, ще раз дивлюся. В принципі, вона може все. В неї є багато рук, ви бачите. Вона дуже цікава, якщо подивитися на справжню її картинку, да, в неї блакитна шкіра, такий червоний язик і багато рук. І вона є символом, їй, до речі, дуже-дуже багато людей ще поклоняється в Індії. В принципі, кожна рука символізує певну подію. Тобто в одній руці вона тримає в оригіналі, да, там, голову, значить, в іншій в неї ножни, і кожна рука відповідає за певну подію. В даному випадку вам карта каже, ви можете робити все, що завгодно. От якщо ви вийдете з тих відносин або полічите своє серце, це може, в принципі, бути індикатор і тої карти маг, коли ви в одній руці бачите ножниці, в другій серце, там квіточка. Це креативність, це також, можливо, в даному випадку жіноча енергія робити все, що завгодно. Хто хоче відкривати свій бізнес, будь ласка, хто там стриже, хто малює, хто з квітами чим займається. Креативність і з нуля, скажімо так, починати, коли ви забираєтесь наверх, да, і зверху починаєте все, що завгодно. Повертайте собі своє серце, ви бачите тут, і живіть. Тут, вправді, от значення в цій колоді, значення цієї карти, воно трошки інше відрізняється від інших. Так? Дивіться, навіть на дну колоді ви бачите дівчинку, паж жезлов, яка робить дослідження. Тобто, подивіться на себе, стрільці, ви взагалі креатив, це ваше друге я. Хто ви, що ви, що вам потрібно в цьому житті? Давайте ще подивимось другу карту, дотягнемо.
Ну, да. Сидите і не знаєте, куди дітися. Для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно, зверніться до своєї підсвідомості. Ви бачите тут навіть кольори. Да, ви собі сидите, вода, ваша підсвідомість, вона є спокійною. Це означає просто фаза. Можливо, займіться медитацією. Хто хоче, може, знає як. Сходіть на масаж, справді заплющіть свої очі, посидіть в тиші, щоб навіть вітер не дув. І тоді ви зможете зрозуміти, да, закривши очі, хто це зі мною говорить, що в мене за голос, як мені потрібно діяти далі. І бачите, тут місяць убуває. Він убуваючий, це означає, процес певний закінчується. Це означає, що ви приходите в своїх думках, в своїх діях до певного завершення, що є дуже добре. І ще третя колода, що чекає стрільців у січні 23-го року. Дивимось. Сонце. Все, новий початок. Краще може. О, дивіться, ще й дно колоди. Це така красуня. Смерть. Трансформація, перехід з одного стану в інший і повністю признання. Взагалі, бачите, правду кажу, що таке смерть? Смерть, вона не означає фізичну смерть. Смерть означає трансформацію на духовному рівні, коли ви змінюєте модель поведінки, модель думок, модель свого мислення і коли змінюються обставини. Да? Це може бути і розлучення, смерть може бути переїзд, це може бути, коли ви звільняєтесь з роботи, тобто повністю зміна стану. І сонце. Сонце в даному випадку означає, що це успіх, ще новий шлях, це те, що вам буде вдаватися. Якщо ви зберетеся докупи свої думки, свої плани і подумаєте, от як вам Калі казала тут, куди ви збираєте, після розрухи, після того, коли все вщент, ви будете думати, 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 почуєте себе, і ви виходите в сонце, в карту, яка каже, все буде, тільки роби. Це така маленька проблема, яка стосується всіх знаків гороскопу, да? Люди не дуже хочуть робити. І буде шанс. Паж кубків, такий манюсінький, маленький, це подарунок буде. Да? Якщо взяти, це може бути зачаття, хто хотів Завагітніти, я вас вітаю, у вас є шанс. Це може бути ваша дитина, да, яка вам принесе радість, якісь нові думки. Це може бути маленький такий креативна ідея. Да? Якщо ви працюєте і от вам зараз треба прям проект зробити, і ви ще не знаєте. Це може бути початок власної справи, коли ви на емоційному рівні щось собі плануєте і кажете, це принесе мені радість. Це початок нового шляху, да? Шлях в емоційну незалежність, те, що приносить вам задоволення. Можливо, вам ще хтось подарунок принесе, скаже, слухай, чекай, Різдво було минулого року або цього року, але я забулася. Дивися, ось подарунок для тебе. Це може бути знайомство. Ну, знайомство, знаєте, таке просто так, добрий день, це, наприклад, Петро, а це Маланка, добре-добре. Ви побачили один одного і от познайомилися, ви один одному сподобалися, але там ще немає такого контакту, немає якихось дій разом. Просто от поморгали один одному, скажімо так. І давайте тепер подивимось на афірмацію, на оракульну колоду, яка називається Believe in Magic, да? В собі. Що нам каже ця колода, шановні стрільці? Think first before you judge. Класна річ. Перед тим, як судити про когось, спочатку подумайте. Feather – це перо, знаєте, там в пташок є, да, пір'я. А перед тим, як щось зробити, подумайте, чи це та реальність, яку ви бачите. Чи це те, що насправді є. Знаєте, ми інколи дуже швидко, коли бачимо щось, вже засовуємо, як то кажуть, в певну шуплятку. Да? Якщо людина блондинка, ну, жінка блондинка, да, то вона тупа. Або якщо людина там повна, то вона добра. Або якщо людина висока і струнка, то вона, наприклад, зла. От ми знаємо так, да? Перед тим, як щось побачите, подумайте, не судіть те, що ви бачите. Розберіться в тому, хто є де. Шановні стрільці, я вам вдячна за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, як у вас програється трансформація, як у вас програються поради Таро. Буду дуже вдячна за ваші лайки. Цей розклад є загальний, якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся до мене в приват, телефони під відео. На все добре!